Вітаю, ми продовжуємо наші трансляції з Києва, і ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю вас.
Ну, по-перше, я хочу поздоровити вас з виходом вашої книжки, яка називається «Постпутін і Росія, з якою нам доведеться жити наступні 50 років». І я просто хочу додати від себе, що, направду, ми інколи, у нас є таке дуже добре таке відчуття, що навіть коли війна закінчиться, щоб Росія зникла і більш нікого ніколи не була в нашому житті, взагалі, навіть поруч. Якщо б можна було взяти валізу і піти від тієї Росії, напевно, ми б це зробили вже дуже давно. І в цьому сенсі, якщо можна, давайте трохи поговоримо про вашу книжку, тому що, направду, коли ми говоримо про те, що нам треба буде жити з Росією ще 50 років, то це взагалі, напевно, міняє наше уявлення про те, що нам треба робити тут і зараз. Тому що це дуже така довгострокова перспектива. І раніше у нас були дуже прості відносини з Росією, теж довгострокові. У нас був договір, да, там, до 2014 року, і все здавалося дуже просто і зрозуміло. А от тепер, напевно, ситуація буде іншою.
Ну, безумовно, вона буде інша, але одна з наших найбільших проблем в тому, що ми придумали собі міф про те, що якимось чином Росія розвалиться там на 8 чи 12 шматків, неважно, наскільки там кожен із нас ділив її. І це одна з найбільших помилок, які з'явилися на початках 2022 року, я маю на увазі після початку повномасштабного вторгнення. Тоді з'явилися навіть цілі дослідження, були навіть цілі карти того, як Росія розвалиться. На сьогоднішній день, причому всі пробували розвалити Росію за лекалами 1991 року. На жаль, <clears throat> це був тоді міф, зараз це міф, і, на жаль, і через рік це залишатиметься міфом, тому що ніякий Китай не збирається зараз окуповувати Далекий Схід, а хтось інший не збирає захоплювати якісь інші території. І інопланетяни поки що, в всякому разі, не висаджуються на території РФ. Наша головна проблема полягає в тому, що, повторюся, ми живемо в лекалах 1991 року і пробуємо поділити Росію на національні окраїни і створити якісь там національні республіки. Але з чого потрібно почати, коли ми робимо аналіз всієї цієї історії? Треба почати з того, що національна ситуація кардинально відрізняється від того всього, що було в 1991 році, коли справді навіть цілий ряд російських республік <clears throat> почали говорити про свою чи то незалежність, як Чечня, чи то квазінезалежність, як Татарстан. Але на сьогоднішній момент ми можемо сказати, що існує лише 2,5, я це говорю, 2,5 республіки національних, де теоретично можна говорити про сепаратизм. Це Чечня, але вона не збирається відділятись, поки існує Кадиров, або клан Кадирова, точніше. <clears throat> Це Республіка Саха, але в ній є одна маленька проблема.
Це 1 мільйон населення на територію трошки більше, ніж пів Європи. І це частково Татарстан, але дуже і дуже умовно частково, тому що насправді там ми явно перебільшуємо національний фактор, який там існує, там починаючи від демографії, тому що татар там 51% на 49% не татар, 49% і так далі, і так далі. На сьогоднішній момент, на жаль, ми повинні говорити про те, що якщо нічого не буде змінюватися, протягом наступного покоління національними мовами залишаться, живими національними мовами залишаться не більше 7-8 мов на території Російської Федерації. І то це буде окраїни, невеликі народи по окраїнах Російської Федерації. Це чеченська мова, інгушська мова, ну, Дагестан там взагалі окрема історія, я їх виділяю за скобки, там Тува, Калмикія, напевне, Саха. Але при цьому буде фактично русифікований Башкортостан, Татарстан, носіїв мови, живих носіїв мови татарської, башкірської, ряду інших мов буде менше там 40-30%. І по суті це буде процес той, який на сьогоднішній момент там переживає Чувашія, наприклад, в якій фактично російська мова витіснила повністю всі національну мову. Тому це перший аспект. Другий аспект, який не менш важливий, це те, що в 91-му році було дві ідеології. Була ідеологія комуністична і нікому не зрозуміла демократія і ринкова економіка. На сьогоднішній момент в Росії є ситуація, при якій 99 чи 98% населення живе в ідеології руського міра. Тобто фактично немає альтернативної ідеології. Тобто це одна з ключових причин, чому найближчим часом говорити про розвал Росії практично нереалістично, тому що розвали відбуваються там, де є нові ідеї, де є ідеї сепаратизму, де є ідеї розвалу, відділення або чого-небудь іншого. А тут немає навіть ідеї зміни ідеології. Тобто проблема в тому, що після Путіна з великою долею ймовірності можемо говорити про те, що путінізм буде базовою ідеологією як мінімум в перших електоральних циклах. Тому насправді нам потрібно реалістичніше подивитися на все те, що відбувається зараз в Росії, перестати тішити себе ілюзіями, що трапиться чудо і Росія розвалиться, а треба думати просто про те, як нам вижити з однієї сторони, з іншої сторони, як далі жити в ситуації, коли поруч справді залишатиметься дуже ослаблена, реально дуже ослаблена після цієї війни Росія, яка перестане бути будь-яким полюсом світу, вона перестане бути імперією, але ще деякий час буде жити з імперським мисленням. Хоча вже можемо говорити, що Росія в перспективі там 50-60 років, ну тут в перспективі двох поколінь, немає жодного шансу перетворитися на полюс світу.
Пане Вадиме, я от вас слухала і згадала вчорашнє своє інтерв'ю з Ларисою Івшиною. Вона сказала, що незабаром ми вже будемо жити на кордоні, направду, з Китаєм. Як би ви це прокоментували, наскільки Росія буде залежною ближчими роками від Китаю, наскільки це важливий момент?
Ну, дивіться, це, в принципі, явно перебільшені і потреби Китаю, і можливості Китаю. Тобто, якщо говорити про те, що насправді зараз відбувається, то перше, що потрібно почати, це те, що 3 вересня після параду в Пекіні Сі Цзіньпін де-факто прямим текстом сказав, що світ змінився, Китай відтепер не претендує на те, щоб бути другим полюсом світу, а він став другим полюсом світу. З усіма відповідними наслідками. Більше того, перед тим на саміті ШОС Сі Цзіньпін зробив заяву про те, що Китай <clears throat> вважає, що потрібно змінювати правила управління світом. Це я дослівно цитую. Що це означає? Це означає те, що Китай прийняв той виклик, який зробили Сполучені Штати Америки, насправді не з приходом Трампа зараз, а з першим приходом Трампа, але от особливо активізувався цей процес в другій каденції Трампа. Це, по суті, нівеляція або повне руйнування Світової організації торгівлі. Тобто все те, що ми бачимо зараз із трампівськими митами, це насправді повна нівеляція, повне знищення Світової організації торгівлі. Китай сказав, що добре, ми приймаємо цей виклик, і більше того, ми піднімаємо ставки і готові тепер говорити не лише про торгові правила гри майбутнього світу, але й про безпекові правила гри всього світу. Сказано це, звичайно, дуже по-китайськи, дуже розмито, дуже незрозуміло, дуже вітієвато. Але, тим не менше, Китай починає цю гру, і вона буде тривати роками, але, тим не менше, ми починаємо рухатися в зовсім іншому напрямку, чого насправді на сьогоднішній момент мало хто хоче, багато хто усвідомлює, але мало хто хоче в це повірити, я б сказав би так. <clears throat> А у нас про це навіть ніхто не говорить, і, чесно кажучи, те, про що ми зараз з вами говоримо, в наших широтах, воно навіть не обговорюється. Тобто ми звелися до найпростішої дискусії про те, що Китай там недемократичний, значить він поганий. Ну, тобто, ну, на рівні реально там твору з історії на рівні 8 класу. Але тепер відносно Китаю Російська Федерація. Тобто на сьогоднішній момент, що відбулося в Пекіні під час переговорів Путін-Сі Цзіньпін? Відбулася одна єдина річ. Путін добився того, що, точніше дві речі. Путін добився того, що Китай йому пообіцяв, що правила торгівлі, які існували до сьогоднішнього моменту, змінюватись не будуть. Що це означає? Це означає, що з однієї сторони ніякої зброї Китай постачати в Росію не буде, але в той же час Китай не буде припиняти торгівлю із Російською Федерацією, тому що Китай прекрасно розуміє, що що КНР є покупцем останньої надії для Російської Федерації. Фактично по всіх ключових експортних товарах Російської Федерації. І більше того, він є продавцем останньої надії для Росії з приводу по станках, складному машинобудуванню, БПЛА там і так далі, і так далі. Тут я зразу хочу оговоритися, що точно так же він не змінює правила торгівлі із Україною. А Китай для України є головним торговим партнером, між іншим. Хоча у нас мало хто про це хоче навіть вголос говорити. І, ну, добре, це окрема історія про Україну. І другий момент, який, судячи з усього, це відносно першого, я впевнений на 100%. Відносно того, що я зараз буду говорити, це моє припущення, яке, я вважаю, має достатньо високий рівень імовірності. Китай сказав про те, що ми, китайці мають на увазі, готові викуповувати або частково викуповувати <clears throat> ту частину нафти, яка мала йти на Індію, але Індія через санкції приймати не буде. Це насправді навряд чи може тривати довго, тому що для Китаю вкрай важливо не робити дисбаланс, не робити перекоси в своєму енергобалансі, в своєму, скажімо так, структурі закупівлі нафти. Вони завжди старалися так робити, щоб структура закупівлі нафти завжди була диверсифікована. Це для них вкрай важливо, бо вони нафтозалежна країна, енергозалежна країна до останнього часу була дуже сильна. Але, тим не менше, на певному етапі вони зможуть підставити плече Росії, і Путін розуміє, що він отримав черговий лаг там в кілька місяців на те, щоб так чи інакше його доходи від нафти обвалилися не на 30%, як це планувалося після того, як вводили санкції проти Індії, а умовно там на 10-15%. Це багато, але це, звичайно, значно гірше, ніж на 30%. Ну, взагалі, Путін зараз мислить категоріями таких, знаєте, коротких перебіжок. Тобто він не мислить категоріями там 15 років чи навіть 2 роки. Він мислить категорію там 3-4 місяці, далі наступний етап, 3-4 місяці, далі наступний етап. І, власне кажучи, це те, що відбулося в Пекіні. Що хоче Путін? Це теж дуже важливий момент. Путін, золота мрія Путіна – це стати посередником в переговорах США-Китай. З моєї точки зору, це нереалістично взагалі. Він не потрібен ні Путіну, ні Трампу, ні Сі Цзіньпіню для таких переговорів. Але що точно може Путін, це він зможе спробувати поторгуватися навколо північного морського шляху і арктичного шельфу із Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Тому що <clears throat> на сьогоднішній момент Китай вкрай зацікавлений з однієї сторони в цьому шляху для того, щоб постачати свої товари в Європу. Це взагалі окрема історія про Європу, але в Європу і далі Канада, можливо, Сполучені, неможливо, точно Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки зацікавлені в своїй присутності і контролі хоча б над частиною цього північного морського шляху, ну, тому що зараз завжди війни йдуть за дві речі: за ресурси і за логістичні шляхи. От в даному випадку північний морський шлях – це з однієї сторони логістичний шлях, а з іншої сторони навколо нього лежать величезні ресурси, тому що поруч із північним морським шляхом лежать великі розвідані, вже в цьому разі офіційно Росія про це заявляє, розвідані залежі, перш за все, рідкісноземельних металів. І от той, хто буде контролювати видобуток і потім експорт цих рідкісноземельних металів, той багато в чому буде вигравати економічну гонку найближчим часом. І тому китайцям вкрай важлива ця пропозиція по північному морському шляху і по арктичному шельфу, що було запропоновано Дмитрієвим іще значно раніше. Тому от ми маємо от таку от конфігурацію, я, на жаль, її коротше не зміг описати, але в цьому всьому контексті я хочу завершити лише одним – тим, що хоче Китай від Росії. Тобто Китаю не потрібно захоплювати Російську Федерацію, ну, як мінімум, в найближчі там роки, це точно. Тобто це для них взагалі не потрібна річ. Їм потрібна дуже слабка економічно, технологічно залежна від Китаю Російська Федерація із зрозумілим для них центром, ну, мається на увазі Кремлем, який буде, вперше за все, орієнтуватися на Пекін. Це, власне кажучи, та ціль, яку ставить перед собою Сі Цзіньпін, і тому він так сильно приобняв Путіна <clears throat> цього разу в Пекіні. <clears throat> Сполучені Штати Америки хотіли б мати слабку Російську Федерацію із центром, який орієнтується на Сполучені Штати Америки. В Путіна, на жаль, чи на щастя, але ситуація <clears throat> відносно непогана в тому відношенні, що поки що він іще деякий час зможе балансувати між Китаєм і США в силу тієї позиції, яку займає на сьогоднішній момент Дональд Трамп. Але довго це тривати, з моєї точки зору, знову ж таки не зможе. І от у нього є два варіанти. Або він буде диверсифіковуватись і справді буде грати між Китаєм і США, і тоді треба буде запускати США в цілий ряд проєктів і там, і так далі, і так далі. Або ж він повністю скочується в сторону Китайської Народної Республіки і з технологічного васала, а в цілому ряді галузей Росія є технологічним васалом Китаю, він буде поступово скочувати в сторону політичного васалітету. Але це все процес. І тому от зараз сказати про те, що завтра Китай буде стояти на кордоні з Україною, ну це, чесно кажучи, дещо гіперболізована історія, як на мене.
Вадиме, тепер я хотіла би повернутися до того, що буде з Україною і з цією війною, яка триває. Да? На початку повномасштабного вторгнення ми багато говорили про те, що це не просто війна між Росією і Україною, а це глобальна проблема, глобальна війна. І нам здавалося, що це стане вирішенням і приведе до закінчення цієї війни, або до того, що ми отримаємо величезну допомогу Заходу. Направду ми отримали допомогу Заходу, і ми бачимо, як же змінилося розуміння цієї війни від російсько-української до війни, ну, більш-менш глобальної. Да? Навіть якщо багато хто, навіть серед наших партнерів, не хоче це так сприймати. Вони, звичайно, хотіли, щоб це була російсько-українська історія. Але ця глобалізація, да, глобальний підхід, вони поставили перед нами нові виклики. І тепер інколи складається таке враження, що ми опинилися десь посередині, да, творення якогось нового світу, і від того, як закінчиться війна Росії проти України, багато що залежить і не тільки для України, а й для багатьох країн. І в цьому сенсі, наскільки ця ситуація з одного боку для нас добра, з іншого боку загрозлива, і наскільки тепер це буде впливати принципово на закінчення війни. І от я думаю, що це, напевно, головне запитання, яке зараз ми повинні собі, напевно, поставити.
Ну, дивіться, ми знаходимося в епіцентрі вибуху, і тому з будь-якої сторони це погано. Хороших варіантів у нас, на жаль, немає. Тобто міфологічні варіанти про кордон 91-го року я навіть не хочу обговорювати. І повернення в нормальність, умовну нормальність там 21 лютого 2022 року я теж не хотів би говорити, тому що нічого подібного не буде. Що нам потрібно розуміти на сьогоднішній момент? На сьогоднішній момент ми повинні розуміти дві важливі речі. Перше, світ переходить до ключових переговорів 2025 року. Це переговори США-Китай. Це переговори, про що будуть ці переговори? Тобто зараз є багато міфологем про те, що це будуть переговори типу Ялта-2, тут буде сидіти Трамп і Сі Цзіньпін, малювати карту, це моє, це твоє, ну це міфологія, нічого подібного не буде. Переговори будуть про дві речі. Перше, як в відносно короткостроковій перспективі, це не будуть знову ж таки переговори, які, з моєї точки зору, устаканять все там на десятиліття наперед, як це було після Ялти. Це будуть проміжкові переговори, тому що світ трансформується. І, власне кажучи, це будуть переговори про те, як в найближчі там 10-15 років уникнути прямого зіткнення США-Китай. І тут не питання України головне, а питання головне – це Південно-Китайське море і Тайвань.
<clears throat> І це буде одна з ключових речей. І друге, переговори будуть про те, як буде облаштовуватися торговий світ в усьому світі, вибачте за тавтологію, в найближчі 10-15 років за умови, що Світова організація торгівлі де-факто почила в бозі і ті правила гри, які існували останні там десятиліття, вони перестали де-факто працювати. Ну і чіткий приклад – це, безумовно, мита Дональда Трампа. Другий момент, на який ми повинні звернути увагу, це те, що головна арена битви на сьогоднішній момент, це, як би там прикро нам не було, це все ж таки не Україна, а це Європейський Союз. Як найбагатший і найменш захищений ринок на сьогоднішній момент. Тому що Європа не готова з безпекового фактору взагалі ні до чого, протягом наступних 5-7 років буде абсолютно беззахисною. І на сьогоднішній момент, але в той же час, так, Європа критично залежна від Китаю, Китай заробляє на Європі 300 мільярдів по року. Трамп вважає, що <clears throat> грабить Техас должны техасцы, тому доїти Європу повинні тільки американці. Європейці не розуміють, чому вони мають на це погоджуватись, особливо після того, як вони вже ж нібито пішли на певні поступки США і погодилися на те, що витрати на безпеку будуть 5% ВВП, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тому ключове питання – це буде зараз боротьба, економічна боротьба, безумовно, між США і Китаєм за Європейський Союз. Ми знаходимося в периметрі цього переговорного процесу, ну, на сьогоднішній момент між Європою і Китаєм. І ми, вибачте, між Європою і Сполученими Штатами Америки, і ми насправді є частиною цього великого переговорного процесу. Я, чесно кажучи, вважаю, що в певний момент ми маємо всі шанси стати частиною і переговорного процесу Європа-Китай. І, власне кажучи, десь на фінішній прямій переговорів США-Китай, ми зараз говоримо про футурологію, але десь на фінішній прямій цих переговорів, а це станеться не раніше, ніж через півроку, я дуже оптимістично говорю, ми ввійдемо в наступний переговорний процес, який буде складатися з 5, можливо, 6 елементів. Це США, Китай, Євросоюз, можливо, Британія, Росія, Україна. Тобто, ну, матимемо такий 5-6-кутник. І от в межах,
Я ще раз уточнення. Можна уточнення? Тобто ви хочете зараз...
я закінчу тільки фразу і все.
А, вибачте.
Тобто, і в межах цього переговорного процесу, власне кажучи, і буде обговорюватись питання мирного врегулювання на території України.
Я вже ви закінчили фразу, в мене вже нема запитань. <laughs> Да. Пане Вадиме, тепер наступне запитання. Ми і Китай.
Китай робить не те, що нам хотілося б. Це зрозуміло. Але з іншого боку, напевно, якось треба з Китаєм працювати, да, якимось чином. Повторюся, президент нещодавно сказав, що ми не хочемо мати гарантії безпеки з боку Китаю. І це теж з точки зору емоцій, да, і того, що відбувається в Україні, зрозуміло. Але з іншого боку, наскільки ви вважаєте можливим, в принципі, зупинку або закінчення цієї війни без втручання в цей процес Китаю? Ви от зараз сказали, що ми отримуємо переговорний процес наприкінці року, де будуть 5, да, країн або, да, 5 учасників залучення. Да? То ви маєте на увазі, що от без Китаю це навряд чи можливо, чи це можливо без Китаю, чи Китай тут взагалі не до чого, чи у Китаю своя якась гра. От як ви розумієте цю ситуацію?
Ну, дивіться, я багато, ну, я вже не один рік, напевно, говорю про те, що формула миру в Україні без Китаю неймовірно складно скласти, знову ж таки, пробачте за тавтологію. Тому я вважаю, що висока вірогідність полягає, є висока вірогідність в тому, що, власне кажучи, Китай буде тим елементом, який буде частиною переговорного чи мирного, точніше, вже процесу Україна-Росія. Тому я тут, звичайно, я розумію, що зі мною велика кількість людей не погоджується, але на сьогоднішній момент поки що ми входимо в переговори США-Китай. Ми не маємо жодних перспектив в переговорах в чотирикутнику США, Росія, Євросоюз, Україна. Ну, на сьогоднішній момент вони просто зайшли в глухий кут і перспектив в них не існує взагалі. Тому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що без Китаю щось вдасться. Я б дуже хотів би помилятися, але ну, все поки що складається саме в цьому напрямку. І, по суті, єдина країна, яка може натиснути на Путіна, це Китай на сьогоднішній момент. Те, що ми маємо, це з однієї сторони. З іншої сторони, я хотів би просто всім нагадати про те, що, ще раз повторити, головний торговий партнер України на сьогоднішній момент – це Китай. Наша найбільша торгівля з країни, з якою ми найбільше торгуємо, це Китай. Да, там тільки там 2 мільярди експорту і там 12 мільярдів імпорту, але тим не менше це все Китай. Якщо ми говоримо про те, що ми там дуже незадоволені Китаєм, який продає елементи до БПЛА і БПЛА в Росію, так от точно так же БПЛА продаються в Україну. 8% імпорту України з Китаю по 24-му року. Я говорю, дані 24 рік, у мене немає за 25-й.
це БПЛА. Третина – це всі, скажімо так, товари, пов'язані із відновленням енергетики. І багато-багато чого іншого. Тому в даному випадку я просто хотів би, щоб ми попробували трошки об'єктивніше подивитися на речі. Плюс до всього іншого, подобається це нам чи не подобається, але, на жаль, протягом останніх місяців, ну, з приходом Трампа, стрімко почало нівелюватися питання цінностей. Тобто замість цінностей з'явилися дуже прагматичні торгові відносини. І ну, торгові, і в певних моментах з'являються торгово-безпекові відносини. Тому в даному випадку я б хотів би, щоб ми менш емоційно і менш романтично дивилися на все те, що відбувається в світі, а почали все ж таки задумуватись над питанням більшої прагматизації, в тому числі і наших міжнародних стосунків. Ми можемо сказати, що нам Китай не подобається. Можемо сказати про те, що все, ми з Китаєм не хочемо дружити. Але давайте дамо відповідь на собі на питання, ми вистрілимо собі при цьому в ногу чи не вистрілимо. Тому, на жаль, ну, в всякому разі, те, що я бачу, як розвиваються події в світі, вірогідність того, що Китай буде одним з учасників мирних переговорів, стає значно вищою, ніж 50%.
Я правильно з того, що ви зараз сказали, зрозуміла, що наступний раунд переговорів, який анонсував Трамп, ну, які повинні відбутися майже цього тижня, що навряд чи вони будуть успішними тут і зараз.
Дивіться, вони будуть, що ми розуміємо під успішністю? Чи призведуть вони до зупинки війни? Ні, не призведуть.
Да. Да.
Чи будуть зроблені певні гарантії по постачанню зброї для України? Так. Тому тут, знаєте, тут сказати успішні чи не успішні, це сказати або чорне, або біле. Тобто, ну, ми виходимо з тої ситуації, яка є. Тобто, станом на зараз Путін де-факто вийшов із переговорного процесу. Він спеціально затягнув час до зустрічі з Сі Цзіньпінем, він отримав відповідні гарантії, про які ми з вами говорили кілька хвилин тому. І він розуміє, що в нього є ці наступні там кілька місяців. Він робить велику ставку на наступ. Зараз він знову, тобто точно так же, як весною, тобто він ставив ставку на літній наступ, зараз він робить ставку на наступ в районі Константиновка-Дружковка. Там зараз зосереджена достатньо велика кількість військ, там Блумберг сьогодні про це, зокрема, вже пише відкрито. Я думаю, що особливо йому нічого там не вдасться, але тим не менше, тут він живе цим от тактикою дрібних перебіжок. І він щиро вірить, що зараз у нього там світла перспектива, Китай, він зараз може тут на фронті знову ж таки перекинути всю українську армію, як він вважав ще весною, коли він починав це робити, говорити.
Він сам увірував в ті історії, які там Герасимов публічно говорить про Куп'янськ там, і так далі, що є абсолютною неправдою. І паралельно з тим він розуміє, що в нього є передишка як мінімум там до січня місяця, за які Сі Цзіньпін пообіцяв підставити певне плече в закупівлі російської нафти, яка мала йти на Індію. От оце, власне кажучи, вся стратегія Путіна на сьогоднішній момент. Про щось інше поки що розмови взагалі не можуть йти. Путін, напевно, все ж таки в душі розуміє, що він перестав бути третім полюсом світу апріорі, тобто він не має жодних шансів на це бути. Але він досі не може змиритися з тим, що він не імперія, що він не сильна регіональна держава, яка має впливи на пострадянському просторі. Але той же саміт в Китаї чітко дуже показав, на кого орієнтується Казахстан, на кого орієнтується Узбекистан, на кого орієнтуються інші країни пострадянського простору. <clears throat> І навіть Лукашенко, в принципі, є слугою двох господ на сьогоднішній момент.
Пане Вадиме, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую, що знайшли час. Дякую. Вадим Денисенко був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами.